Квартиру. Велика квартира, Бехтерівський провулок тринадцять А, квартира сто вісімдесят метрів, п'ятий поверх, є ліфт. Заходимо, така гарна у нас прихожа стоїть. Далі йдемо, у нас є хозприміщення, три спальні. Ось по черзі буду відкривати. Перша кондиціонер є, друга. Велика тут шафа, бачите, купе. Далі кухня, вітальня. Є е, вбудована тут така піч, в разі чого можна її, біля неї грітися і навіть готувати їсти. Ось острів, кухонька. Зараз покажу, що у нас є на кухні. Є холодильник такий великий з морозилкою. Квартира, в квартирі у нас встановлене газове опалення. Ось котел знаходиться. Далі мікрохвилівочка, духовка, варочна поверхня, витяжка, мийка. Є у нас система фільтрів, санузел раз. Є і ванна, і душова. Піднімається на другий поверх. Мансардний. Це, це є центр міста, поряд Січових Стрільців, Ж К А п'ятдесят два, пейзажна алея. Досить він віддалений від метро Лук'янівської, але можна добратися. Другий санузел. Ось така у нас може бути або спальня, або дитяча. І фішка цієї квартири, у нас тут є тераса. Але зараз я вже виходити не буду, покажу вам її через віконечко. Вона з освітленням, ця тераса. Можна пити каву зранку, вечорами сидіти. Повторюю, вулиця, це Бехтерівський провулок тринадцять А, сто вісімдесят метрів квадратних.